Усім привіт! Сьогодні з вами AN225MRIA, і сьогодні ми будемо виживати 10 днів з такими челами. 146 і 105. Тоді не з ними, з цією. З ним я згоджусь. Вот, я зайшов. Ми почнемо. Тож ми почнемо. Зараз хто він? Знайшов вуголь. Я зрубаю дерево. Ми виживаємо 10 днів, не забуваємо. Ми якось виживемо. Якось виживемо. Куда? Куди, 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 куди? Молодець. Я пішов. Опа. Той самий літак, який валився. Про який вигадують багато міфів. Опа. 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 Оце так.
Зараз ми будемо фармитись. Я трохи тут підфармився, і ось що я отримав. Куди? А ну стоять, не уходіть. Ням. Звісно ж, ми чекаємо. Ну добре, в нас день другий. Взагалі карта не розкрита.
Да, я с ним. Я, до речі, врятував дитинку на третій день. Все. У нас врятоване перше. О, вилазь. Почекайте. До речі, я ось йому поставив кільце. Так. До речі, в нас четвертий день, х2. Множитель. П'ятий день. Потім на наступний день у нас сова просипається. До речі, далі буде о, 96. Як це? Як це? Я не розумію. Як це? До речі, скоро кінець відео. Ми виживаємо взагалі тут 10 днів. Нещасних 10 днів. О, кінець костер тебе. Все. Теперь ты мне не заважаешь.
Ми закінчили на п'ятому дні, ну нічого, я далі буду виживати 10 днів, но отримаю код підтвердження, окей? Якщо що, відео довго ще не буде, окей? Я отримаю код підтвердження, а потім вже буду знімати подовше відео, там, де я виживаю 10 днів з друзями, 20, 40, 50, 100 днів, навіть 1000 спробуємо. Окей? Добре? Тож до побачення. З вами був, як завжди, AN2025MRIA. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А я з вами прощаюся.